Гадаю, вже багатьом відома фірма Blackview, яка в першу чергу знаменита своїми захищеними смартфонами, представила свій новий планшет, який став першим захищеним планшетом компанії. Називається новинка blackview Active 8 Pro, і на старті продажів 10 липня її можна буде придбати за дуже смачною ціною на AliExpress. Blackview Active 8 Pro отримає 10-дюймовий IPS-екран з роздільною здатністю 2К 2000 на 1200 пікселів. Дисплей буде покритий захисним склом Gorilla Glass 5-го покоління. Товщина корпусу новинки становитиме 16,8 мм, при тому, що корпус планшета буде повністю захищений від води і пилу за стандартами IP68, IP69K. Гаджет зможе витримувати екстремальні температури від мінус 40 до плюс 60 градусів за Цельсієм. Головною особливістю blackview Active 8 Pro стануть 4 стереодинаміка від Harman Kardon. Динаміки цієї ж фірми встановлюють в останні флагмани від Xiaomi. У сучасному світі важко уявити якийсь подібний гаджет без постійного підключення до інтернету, а новий планшет точно стане знахідкою для тих, кому важливо залишатись на зв'язку навіть у вихідні дні десь далеко від дому чи на природі. Blackview Active 8 Pro отримає гібридний слот для двох сім-карт з підтримкою мережі 4G, підтримку функції OTG, FM-радіо і навіть NFC-чіп, що є мега рідкісним явищем в планшетах. Серцем новинки буде досить популярний серед китайців процесор MediaTek Helio G99. Також всередині буде встановлено 8 ГБ оперативної пам'яті, яку можна програмно розширити аж до 16. Але не варто забувати, що такі красиві цифри не дуже щось змінять. Такий китайський маркетинг розрахований на вау-ефект. Але справедливо було б сказати, що 8 ГБ у такому планшеті теж вистачить за очі. На постійну пам'ять виробники теж не поскупились. Обіцяють 256 ГБ вбудованого накопичувача з можливістю розширення на 1 ТБ. Виробник позиціонує новинку як альтернативу для ігрового планшета, хоча, як на мене, грати у щось крім казуалок на планшетах – сумнівна справа. За роботу софту на Blackview Active 8 Pro відповідатиме найновіший 13-й Android з фірмовою оболонкою від Blackview DokeOS 3.0, яка адаптована спеціально під планшети, з плаваючими вікнами, розділенням екрану на кілька робочих зон та безліччю допоміжних примочок для роботи з клавіатурою, мишкою та стилусом. До речі, обіцяють, що стилус буде безкоштовно входити в комплект новинки. Також розробники згадали про поліпшену систему охолодження апарату. В Antutu Benchmark Blackview Active 8 Pro буде набирати приблизно 415 тисяч балів. Основна камера першого захищеного планшета від Blackview буде на 48 мегапікселів від Samsung, фронталка на 16 мегапікселів. Батарею в новому планшеті можна взагалі не боятись швидко розрядити, бо вона там матиме ємність цілих 22 тисячі мАч.
зі швидкою зарядкою 33 Вт, що досить розумно для захищених планшетів, які, скоріш за все, будуть використовувати далеко від розетки. Планшет буде випущений у двох кольорах: чисто чорний і чорний з помаранчевими вставками. І найголовніше, з 10 по 14 липня новий планшет Blackview Active 8 Pro можна буде придбати за суперціною в $239 в офіційному магазині Blackview на AliExpress. Посилання на планшет я залишу в описі під цим відео, а ви не забувайте залишати вашу думку про новинку та підписуватись. З вами був Сергій, канал Meduza China Gadget. До нових зустрічей, побачимось!